Ми в ефірі.
Так, можемо починати.
Доброго дня, колеги, доброго дня, апарат. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності та законності. Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І порядок денний засідання у нас сьогодні такий. По-перше, у нас розгляд проєктів рішень міської ради, які планується розглядати на черговій сесії, яка відбудеться у середу, дев'ятнадцятого лютого. Також у нас проекти рішень виконкому і також є профільне питання, які теж хотілося б розглянути. Якщо не заперечуєте, тоді давайте затвердимо такий порядок роботи комісії.
Дякую.
Дякую. Тоді розпочинаємо з проєктів, які будуть розглядатися на черговій сесії.
Чотири за.
Пропоную розглядати їх блоками. Всі бачили, повестка надходила. Думаю, якщо є якісь заперечення, зауваження, можемо їх з вами обсудити. Почнемо тоді з першого блоку. Це у нас фінансово-бюджетне питання. І там у нас питання з пункту один один по один п'ять. Ставимо тоді на голосування. Прошу підтримати проект рішення.
Дякую, є чотири за.
Дякую. Друге у нас, це у нас питання щодо програм розвитку галузі сфер міського господарства. У нас питання з два один по два чотири. Якщо нічого не мінялося, мінялося. Теж пропоную поставити на голосування та підтримати проект. Є.
Чотири за, дякую.
Третій блок, наш блок, питанням комунальної власності. Це у нас питання з три один по три тридцять один. Теж е, пропоную поставити на голосування. Якщо немає заперечень, зауважень, є.
Дякую. Чотири за.
Добре, підтримали одноголосно. Да? Четвертий. Організаційне кадрове питання з чотири один по чотири шість. Теж давайте поставимо на голосування та бачу ваші руки.
Дякую, є.
Дякую. П'ятий у нас, як зазвичай, це у нас земельних відносин. Теж пропоную поставити цілком на голосування і підтримати по всім питанням.
Дякую, є. Чотири за.
Дякую. Наступний у нас проєкт рішень виконкому, який теж апарат надсилав, думаю, всі бачили. У нас там два питання. Це у нас перший проєкт виконкому про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік ка пе «Міський актив» Дніпровської міської ради. Перше. А по-друге, це перепоховання останків військовослужбовців. Пропоную теж підтримати ці проекти рішень комісійно.
Дякую, чотири за.
Є, дякую.
Так, наступне у нас це приватизація. У нас профільне питання — приватизація двох об'єктів за наступним адресом. Проспект Хмельницький, тринадцять, літера А п'ять, приміщення один, та вулиця Незалежності, двадцять три, літера А чотири, приміщення два. А, Орендарями виконано всі вимоги закону про приватизацію, пакети документів надані, тому прошу теж розглянути це питання, поставити на голосування та підтримати, надати згоду на приватизацію цих об'єктів орендарям.
Дякую, чотири за.
Одноголосно, да? Дякую.
Так.
Ну, в принципі, ми справились. Дякую, що були всі присутні. Всім гарного дня.
Дякую.
Побачимось.
До побачення. Гарного дня.
На все добре.